На мості через річку Дністер між селами Монастирець та Поляна встановили перші металеві балки. Із Львівщини декілька разів на тиждень відправляють поранених на лікування за кордон. Садівники Львівщини зібрали п'ятдесят два відсотки урожаю. Загалом цього року в області планують зібрати близько ста сорока шести тисяч тонн фруктів, ягід та горіхів.
Перші чотири балки, що будуть в основі нового мосту, встановили між селами Монастирець та Поляна у Комарнівській громаді. Там споруджують новий міст на місці дерев'яної переправи. Кожна із балок довжиною майже тридцять три метри. Тут застосовують сорокатонний кран. Одночасно тривають різні види робіт, розповідає представник компанії-підрядника Олексій Крупач.
Наносимо фарбу після шпакльовки. Фарба для того наноситься, щоб корозії не було і тримався шпаклювальний, щоб не було корозії бетонної балки. Ось такі методи. Фарба передова, технологічна, якої ще ніхто не приймав. Вона розрахована на п'ятдесят років, на яку не будуть руйнуватися бетонні конструкції, і даний міст має служити сто років.
Загалом два береги Дністра між Монастирцем та Поляною з'єднуватиме міст із восьми балок. Решту планують встановити до кінця наступного тижня. Нагадаю, остаточно дерев'яний міст між селами обвалився у липні цього року. Новий міст через річку Дністер, що має сполучати села Поляна та Монастирець, розпочали будувати після повені у дві тисячі восьмому році. Тоді негода пошкодила дерев'яний міст, яким користувалися жителі цих сіл. Та нову переправу тоді не добудували. І люди продовжили користуватися аварійним, допоки він не обвалився. У липні продовжили будівництво нового, заморожене у дві тисячі восьмому.
Ми отримали вже частину роботи зробленої, тобто всі бетонні основи, все було відповідним чином завершено на той час, і ми десь змушені дотримуватись проекту. Так, ми проводили його коригування в цьому році, і ще, напевно, треба буде проводити, оскільки в процесі будівництва завжди виникають певні моменти, але вже ми потім побачимо по ситуації. Роблено надзвичайно багато підготовчих робіт, чотири балки вже змонтовано і між ними вставлені перемички, які для підсилення конструкції, тобто робота йде. Чотири балки наступні вже підготовлені.
Як повідомив заступник директора обласного департаменту дорожнього господарства Микола Одиноцький, загалом на балансі Львівської адміністрації та служби автомобільних доріг є тисяча шістсот сорок два мости. Частина мають обмеження в русі транспорту через свій стан.
Близько тисячі триста з них перебувають в четвертому експлуатаційному стані, тобто вони є обмежено придатні до експлуатації. Це означає, що на них частково обмежено проїзд по ваговим параметрам.
Також на території Львівської області на дорогах загального користування є тридцять чотири мости, які перебувають в п'ятому експлуатаційному стані. Це аварійний, де рух обмежено.
За словами Миколи Одиноцького, цьогоріч проводять ремонт або вже завершили на п'ятдесяти восьми мостах на території області. А загалом на Львівщині разом є дві тисячі двісті десять мостів. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із двома військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Роман Самборський, житель міста Радехів, був навідником десантно-штурмового відділення військової частини А нуль два вісімдесят чотири. Загинув тридцятого вересня цього року у Донецькій області. Йому було двадцять чотири роки. Роман Паракієвич, житель міста Дрогобич, до лав Збройних сил України долучився цьогоріч двадцять четвертого лютого. Був стрільцем-снайпером військової частини А двадцять один двадцять. Загинув двадцять восьмого вересня, виконуючи бойові завдання на Сєвєродонецькому напрямку Луганської області. Йому було двадцять сім років. У Львові водій швидкої допомоги збив тринадцятирічну дитину. Як повідомили у телеграмі поліції Львівщини, аварія трапилася напередодні близько двадцятої п'ятнадцять. Тоді сорокап'ятирічний водій карети швидкої, який їхав із увімкненими проблисковими маячками та спеціальним звуковим сигналом, наїхав на тринадцятирічного хлопця. Травмованого госпіталізували у дитячу лікарню Святого Миколая. За словами речниці Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги Тетяни Андрієвої, водій швидкої поспішав на виклик до пацієнта із черепно-мозковою травмою та їхав за правилами. Наразі триває службове розслідування. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження через порушення правил безпеки дорожнього руху. Водієві загрожує до трьох років ув'язнення із позбавленням водійських прав на аналогічний термін. Наразі обставини, за яких трапилося Д Т П, встановлюють.
Евакуаційний автобус «Вікторія», що належить Центру екстреної медичної допомоги Львівщини, декілька разів на тиждень доставляє українців на лікування за кордон. Перевозять як цивільних, так і військових, розповідає фельдшерка медицини катастроф Наталія Сало.
Їздимо ми майже щозміни протягом вже півроку. Поранених є багато. Тепер вже є більшість пацієнтів, які повертаються. Ми їх забираємо з міст і, ну, з лікувальних закладів. Найважчі випадки, коли хворий в комі один, комі два, на трахеостомах, на апаратах Ш В Л були такі також, що забирали навіть звідси на паліативне лікування вже в Україні, після лікування за кордоном.
Аби помістити до автобуса пацієнтів у лежачому стані, медики використовують спеціальний підйомник. Автобус оснащений обладнанням, що може знадобитися під час транспортування. Наталія Сало показує, що саме можна перевірити на моніторі пацієнта.
Частоту дихання, сатурацію, пульс. І зараз поміряємо Тиск. Далі балони з киснем, до яких під'єднуються кисневі маски, якщо потрібно. Також є ШВЛи.
Військовослужбовець Андрій Верстак отримав поранення на фронті ще влітку. Зараз прямує до Німеччини, де його очікує операція на суглобі.
Мінно-вибухове поранення ліктьового суглоба. Осколками розтрощило повністю суглоб. У мене також є проникаюче поранення на нозі. От, тут мені його повністю вилікували, ну, тобто, наскільки це все можна було зробити.
Таких реанімаційних автобусів у Львові є два. Вони здійснюють евакуацію як дорослих, так і дітей на безкоштовне лікування за кордон. Це можливо завдяки спеціальній програмі підтримки від Євросоюзу, розповідає керівник Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги Андрій Васько.
Пріоритетом є громадяни, які отримали поранення під час війни, під час бойових дій, але також це є як посилення нашої внутрішньої системи охорони здоров'я. Також і онкологічні пацієнти, і онкологічні дитячі пацієнти можуть бути скеровані для лікування за кордон завдяки тій програмі.
У польському місті Ряшів на пацієнтів очікує літак, що доставляє їх на лікування до різних країн Європи. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Із п'ятнадцятого жовтня почнуть курсувати потяги зі Львова до Варшави, які не курсували вісімнадцять років. Маршрут буде організований через станцію Рава-Руська. Як повідомили на Фейсбук-сторінці Укрзалізниці, проєкт реалізували спільно із польським залізничним перевізником. Маршрут працюватиме у пересадковому форматі на станції Рава-Руська. Придбати квитки та дізнатися розклад руху можна у чат-ботах на сайті Укрзалізниці або в мобільному застосунку, а також в міжнародних касах вокзалів.
На Львівщині триває збір фруктів. У садах фермерських господарств Олександра Лимощука збирають яблука. Головний агроном господарства Едуард Заєць каже, цьогоріч сподівається зібрати п'ятсот центнерів яблук з гектара.
Сорт Джероніми, збирають його так, бачите, вручну. Спочатку збирають нижні гілки, а потім вже на платформі верхній ярус. Акуратно збирають, бачите, щоб не було ніяких гнилих яблук, пошкоджених. Обов'язково з цими хвостами, щоб вони нормально лежали.
Окрім яблук, у господарстві розпочали збір грецьких горіхів. Олександр Лимощук має два фермерські господарства в Городоцькому районі. Сади займають шістдесят гектарів. Тут вирощують яблука, груші, сливи, персики, черешні, а ще фундук, грецький горіх, малину та лохину. Власник господарств каже, зараз вигідно вирощувати малину, горіхи, груші, а от яблука не так рентабельно. Тому цьогоріч вирішив зменшити площі з вирощування яблук і збільшити площі під вирощування грушок. Для цього господарство закупило п'ять тисяч саджанців груші.
Є частина яблунь, які ми викорчовуємо зараз, засаджуємо грушами. Також подались на грант, хочемо лінію свою по переробці сировини, яка не продається, це технічно, Пошкоджена там парша, різні такі моменти, град на пюре і на сік. В даний момент закуповуємо пауч-пакети, бегінбокси і возимо в городку на переробку, тобто своє яблуко, свій пакет і отримуємо сік.
Збір фруктів планують завершити до дощової погоди. Свою продукцію господарство реалізує на українському ринку, зокрема через мережі супермаркетів. Зберігають вирощене у спеціальних холодильниках. Такі сховища розраховані на тисячу шістсот тонн фруктів. Цьогоріч врожай фруктів, ягід та горіхів на Львівщині очікують більшим, ніж у попередньому році. Усе за рахунок збільшення площ садів, каже директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман.
вісімдесят тисяч тонн вже зібрано, очікуємо зібрати біля ста сорока шести тисяч тонн врожаю загального валового виробництва. Це десь на два з половиною-три відсотки більше, ніж в минулому році. У нас в цьому році збільшені площі десь на чотириста гектарів загалом, це в комерційному секторі. Загалом ми маємо десь п'ятнадцять з половиною тисяч гектарів садів і тільки дві тисячі двісті гектарів були це в комерційному секторі. От в цьому році цей показник буде збільшений на чотириста гектарів. І половину з тих площ, навіть більше, двісті з копійками гектарів, це було висаджено в рамках програми «Є робота, свій сад» називається вона. Це держава надає гранти на висадку нових плодово-ягідних насаджень.
На Львівщині дванадцять господарств отримали погодження на такий грант, одинадцять вже отримали грантові гроші і висаджують нові плантації. Здебільшого гранти отримали на вирощування ягід та горіхів. Загальна сума гранту на розвиток садівництва – п'ятдесят сім мільйонів гривень. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Від сьогодні і до восьмого жовтня у Львові відбуватиметься ювілейний тридцятий книжковий форум. У програмі сто п'ятдесят заходів, які відбуватимуться на п'яти локаціях у центрі міста. Основною локацією є Порохова вежа. Там встановили намети для учасників форуму. Цьогоріч організатори вирішили відновити книжковий ярмарок, який торік не відбувався. Основною темою є перепис майбутнього, розповіла програмна директорка BookForum Софія Челяк. Окрім цього, відбудуться події вшанування українських письменників.
Це дві події, які відбуватимуться в неділю восьмого числа. Перша подія – це присвячена пам'яті Вікторії Амеліні, яка називається «Жінки, війна та справедливість». А це буде подія присвячена пам'яті Вікторії. Власне, ми хочемо, ми запросили її подруг, так і жінок, які змінюють цю країну, які працюють на незалежність, це правозахисниці. А з іншого боку, подія присвячена пам'яті Володимира Вакуленка, це презентація його щоденників.
У Львові у межах книжкового форуму презентували книгу «Найстрашніші дні мого життя». У ній зібрали репортажі проєкту The Reckoning Project. Журналісти, аналітики та юристи описували воєнні злочини першого року повномасштабної війни Росії проти України. На основі зібраних свідчень учасники проєкту формують судові справи, а також готують медіапроєкти для українських та іноземних засобів масової інформації. Попередньо команда працювала в Чечні, Боснії, Руанді та Сирії. На презентації книги мова йшла про військові злочини Росії в різних країнах. Джанін Ді Джованні, військова кореспондентка, розповіла, що, на її думку, стратегією Путіна є атака найбільш вразливих верств населення, зокрема пологовий будинок у Маріуполі і драмтеатр, де переховувалися діти та батьки.
My scariest memory all the time
Мій найстрашніший спогад про те, чи моя команда в безпеці, тому що вони роблять дивовижну роботу на передовій лінії, у селах. Я керівник проєкту, і моя відповідальність вберегти їх. І так само рівень зруйнованості в Україні. Це масштаби, яких я раніше не бачила за тридцять років роботи, вісімнадцяти війнах, три геноциди.
eighteen wars, three genocides.